І всю інформацію у нас вилучили щодо проходження медичних комісій на базі Житомирського територіального центру комплектування. Той самий е, гепатит Б, С, вилікований туберкульоз, ВІЛ в стадії е, пригнічення і ремісії. Ці захворювання не є, е,
Стан цих захворювань певний.
да, да, не є е, тяжкими для виконання обов'язку військової служби.
Бойова.
Бойова повістка видається піс-, тільки після того, як з'ясовані обставини е, придатності до військової служби. Зараз дуже велика кількість обмежено придатних людей прибуває з війська в Т Ц К для подальшого проходження служби. В Житомирській області з підрозділів роти охорони Житомирської області на даний час дев'яносто п'ять відсотків це обмежено придатні хлопці, які прибули з військових частин.
Одразу навпроти.
Бойову повістку ніхто не має права вручити, і я можу вам сказати сто відсотків в Житомирській області за весь час повномасштабного вторгнення жодна людина не отримала бойову повістку сразу в руки і поїхала служити. Жодна людина такого не було. Житомиряни – це реально найбільш патріотично налаштована част-, частина країни. Вони це було, не будуть, бо в них Львів і Тернопіль, вони зберігають свою патріотичну кров і вони її у війська не дають.
Вам зі Львова дзвонить не будуть? <laughs> Я жартую.
А тут ті, хто, ті, хто воюють, вони знаходяться тут, в Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій областях.
Чи пропонують гроші, щоб відкупитися?
Ну, мабуть, десь пропонують, якщо Т Ц К ловлять десь. У нас біла плямочка, ви бачили карту? Житомирська область біла. І там, де можуть. Які, якщо
Дивіться повну версію інтерв'ю з Олексієм Бєлановим про мобілізацію, військовий облік жінок та мілітаризацію Житомирщини третього жовтня на ютуб-каналі Суспільне Житомир.